Чи бували у вас такі моменти, коли ви задаєте запитання людині, а вона не відповідає на ваше запитання або відповідає загальними фразами, що дуже дратує? Чому ж інколи люди не відповідають на наші запитання або уходять від відповіді? Це може відбуватися з двох причин. Перша причина – це захисна дитяча реакція. Коли людина не знає, як відповісти на запитання, вона вигадує відповідь, так як ми це робили в школі. Друга причина також захисна, коли людина боїться, що ви дізнаєтесь правду, і тоді вона відповідає на інше запитання або відповідає загальними фразами, бо боїться вашої реакції на правдиву інформацію. У будь-якому випадку така відповідь є захисною реакцією людини, тільки з двох причин. Або людина дійсно не знає відповіді на запитання і боїться вашої реакції на те, що вона не знає, або людина боїться сказати вам правду і тоді відповідає загальними фразами, щоб ви не дізналися правди. Що робити в таких випадках? Задавайте уточнюючі конкретні запитання, які дадуть вам відповідь на запитання. Коли людина не знає відповіді, така відповідь дасть вам розуміння, що вона не знає. Коли вона відповідає на інше запитання, тоді через уточнюючі запитання наполягайте на чіткій відповіді або дізнайтесь причину такої відповіді людини. У будь-якому випадку з'ясування першопричини такої відповіді буде сприяти розвитку ваших відносин з цією людиною.